Багато наших захисників та й цивільних через військові дії залишаються без кінцівок.
Для таких постраждалих гостро стоїть питання забезпечити надсучасними протезами, що дозволить легко впоратися з повсякденними справами.
А що робити тим, хто через війну отримав дефекти зовнішності?
У цьому питанні допомагають такі небайдужі люди, як героїня наступного сюжету.
Ось це вже майже готовий протез. Тут спеціальні края, які розтворяються спиртом, і його залишилось пофарбувати. Це протез, який без штифтів, тобто він клеїться одразу на шкіру.
Кілька тижнів ювелірної роботи і анапластологічний протез вуха готовий.
І так як зараз війна, на превеликий жаль, зараз протези – це дуже актуальна тема. Тому я поспілкувалася з інструкторами з медицини, і через них ми почали знаходити військових, яким вони дійсно потрібні.
Виготовляти протези Юлія Задорожня почала 8 років тому, ще коли працювала гримером на телебаченні.
На один з проєктів мене не взяли, тому що я не вміла малювати синці, там різні подряпини, і я така, як це? Я ж закінчила художню школу, я ж там, ну, як я можу це не вміти?
Виявилось, що вміє. З того часу дівчина не просто малювала синці й подряпини, вона опанувала справжнє мистецтво перевтілення – пластичний грим. Юля почала створювати спецефекти для кіно, серіалів, кліпів та реклами. Займалась цим, доки за її допомогою не звернулись лікарі.
Мене знайшли хірурги, і вони запропонували робити ці протези. Вони самі ще цим не займались, і вони хотіли спробувати цю галузь. Власне, я подумала, ну, а чому б ні, якщо я можу зробити там, ну, із одної людини іншу, ну, чому я, власне, не можу спробувати зробити там якесь вухо або око.
Відтоді минуло 2 роки. Юля виготовила не один анапластологічний протез вуха, носа та навіть ока. Коли Росія почала повномасштабну війну, дівчина вирішила залишитися в Києві. Пройшла курси першої медичної допомоги і продовжила вдосконалювати знання в анапластології, щоб допомагати пораненим бійцям.
Один протез, наприклад, вуха, я роблю, виходить, що спочатку один день це я знімаю зліпок з людини, потім ще близько тижня мені потрібно, щоб зробити сам протез, і Ще виходить ну, одна чи дві примірки.
Кожен такий протез унікальний за кольором, текстурою, деталями і виготовляється згідно з анатомічними особливостями людини.
Робиться скан людини, воно відзеркалюється і роздруковується на 3D-принтері. І з цього роздрукованого, ну, наприклад, вуха я знімаю ще один зліпок. Тобто у мене виходить його точна копія, але в негативі.
Таким чином, протез виходить естетичним і не завдає незручностей пацієнту. Наразі через війну в країні є складнощі з матеріалами для протезів, зізнається Юлія, але це її не зупиняє. Вона знаходить нові контакти, співпрацює з хірургами та намагається розвинути цю ще маловідому галузь в Україні заради воїнів, які нас захищають.